Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії, на якій я виступив з пропозицією, яку хотів би прокоментувати на загал. Закінчилось перше півріччя, і відповідно до бюджетного кодексу ми маємо право у разі перевиконання бюджету більш ніж на 5% перерозподілити ці кошти. Таких коштів назбиралось ні багато, ні мало, майже 100 мільйонів. Тому я звернувся до депутатів, а спочатку до своїх профільних заступників. Ми розбили ці кошти по галузях. Кожна галузь отримала відповідно до своїх потреб. І хочемо так, щоб розподілення було наступним чином зроблено, щоб в першу чергу кошти витрачалися за ті роботи, які треба робити літом або в якусь суху теплу погоду. Ну, очевидно, що це асфальтування доріг, тротуарів, капітальний ремонт доріг. Все інше можна робити взимку. Передбачається, що, ну, якщо не буде якихось катаклізмів, то ми будемо мати щонайменше 5 мільйонів щомісяця ще перевиконання коштів до кінця року. Таким чином, я у крайньому разі планую, що, ну, м'яко кажучи, цей бюджет буде дуже успішним, але головне, ми закриємо по максимуму потреби всіх підгалузів міста Рівного. Я думаю, рівняни це відчують.